Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 29 травня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це що робити з пагонами, у яких немає верхушки, або які пагони, якщо вони роздвоюються. Що з ними робити, залишати, не залишати і взагалі які випадки можуть бути. Ну, тут скажу, це підхід такий буде індивідуальний під кожний конкретний кущ. Якщо ви бачите, що у вас на кущу достатньо різних хороших пагонів, і ці пагони практично у вас зайві, ви можете їх сміло видалити і на них не звертати уваги. Якщо на таких пагонах, які особливо виходять без верхушки, ріс-ріс і закінчився листком. От в даному випадку я вам хочу продемонструвати такий пагін. От він ріс, закінчився листком і зверху грона. Якщо вам потрібно цей врожай, і ви бачите, що пагін відносно нормальний по росту, тим більше на ньому, ось бачите, пішли вже пасинки в ріст, тобто точка росту в нього буде. Що з таким пагоном робити? Якщо він вам потрібний, значить ми його залишаємо. Залишаючи цей пагін, ми обов'язково залишимо йому ось нову верхушку, яка образується. Або якщо її нема, може вона образується рано чи пізно, вона піде. Оці нижні пасинки прищипуємо над першим листком, тобто точку росту з них убираємо. Оце, мабуть, нижній можна зовсім видалити. А оцей верхній залишаємо. І цей верхній потім в подальшому піде рости, продовження нашого пагона буде верхушкою. Оце такий один із варіантів. Якщо вам цей пагін без врожаю і він вам зайвий, ви його сміло можете зараз його виламати і він вам не потрібен. Бувають такі випадки, що пагін без верхушки, ну, там можуть бути пошкодження в самій бруньці, коли вона знаходилася ще в нашій лозі, ще не відкрита брунька була, якийсь мікроскопічний шкідник міг її пошкодити прямо там, надкусивши цю верхушку або десь пошкодивши її. Потім, коли вже брунька розкрилася, воно вийшло, те, що було ціле, ось ви бачите ціле, а вершка нема. Тобто він був пошкоджений. Але рослина сама себе зберігає і вона формує верхушку і формує далі рост цього пагона. Так от, якщо він вам потрібний, ви його залишаєте, не потрібний, ви його видаляєте. Все дивитеся також нагрузкою. Також дуже часто задають питання, що робити з пагонами, які роздвоїлися. От якраз на цьому кущі сусідній пагін має от таке роздвоєння. Тобто, ні з того, ні з цього ріс, і вийшло в нього два таких, з одного пішов двойний пагін. Роздвоївся. Тут також дивіться індивідуально під кожен кущ. Якщо у вас достатньо пагонів взагалі на цьому кущу, ви можете один пагін видалити, а один залишити. Ну от дивіться, якщо ми будемо його видаляти, то ми просто його тут би, один, бачите, із гроною, а один холостий. Ми можемо тут його видалити, отак, і все. Можна дорізати от в цій частині і пасинок прищепнути.
І в нас залишається тоді один пагін. Якщо вам пагони ці потрібні, ви бачите, що у вас недогруз пагонами на самому кущу, що їх недостатньо, залиште ці роздвоєння, це буде додаткова нагрузка. Але ні в якому разі не залишайте, якщо роздвоєний пагін, по дві грони в подальшому. Обов'язково це рахується одним пагоном, на ньому буде одна грона. Це так, щоб не перегрузити сам цей кущ. Тепер, якщо цих пагонів у вас на кущу малувато і не вистачає, то обов'язково залишайте все, що навіть от в даному випадку в мене цей кущ, от ви можете побачити, крайні пагони ростуть дуже хорошо, деякий був з роздвоєнням, ну я просто показав, як надщипнуть. А оці пагони досить таки от погано вийшли з зимівлі, і ось окремі тільки-тільки вибиваються, слабенькі, але я їх також залишаю, щоб дати нагрузку самому кущу пагонами, щоб він не жирував. Будь-яка нагрузка додатковими пагонами стримує рост інших пагонів, і вони не будуть тоді дуже товстими і будуть хорошо потім розвиватися. Тобто любі додаткові пагони, які необхідні для куща, ми зберігаємо. Якщо вони зайві, якщо у вас десь 30 пагонів на кущу є, залишаєте. Якщо десь трошки лишні, можете прибирати їх. Якщо їх не вистачає, залишайте взагалі все, що можливо, щоб кущ, якщо він дорослий, щоб він не був перегруженим, щоб він мав якісь свої певні точки росту і в подальшому ріст не товстою лозою, а більш-менш рівномірною по товщині. Це дуже важливо. Якщо у вас на кущу багато холостих пагонів, тобто пагони без грон, теж задається дуже часто питання, їх видаляти чи залишати. Якщо ви бачите, що можна на цьому кущу зробити нагрузку іншими пагонами, з гронами, ми їх залишаємо. Якщо цих пагонів у вас із гронами мало, то обов'язково залишайте холості пагони, щоб на кущу було не менше 30 пагонів. Оце важливо. Холостий пагін буде просто рости, буде на себе приймати своє якесь харчування від куща і буде його листовий апарат виробляти поживні речовини і для коріння, і для подальшої закладки плодової бруньки на лозах. І це також дуже важливо в подальшому для подальших врожаїв на наступний рік. Так що ніколи не нехтуйте холостими пагонами, не треба їх видаляти, отак просто підійшов, побачили, що нема нічого. Підійдіть виважено, побачили, є нагрузка хороша на кущу з гронами. Тоді ті пагони з гронами залишайте. Якщо у вас недостатньо пагонів з гронами, залишайте й холості пагони. Вони будуть слугувати харчуванням для тих грон, які знаходяться поряд на цьому ж кущу. Так що їх не видаляйте спочатку ні в якому разі. Якщо бачите, що нагрузки достатньо, тоді можете видалити. Ну, оце так коротенько, що хотілося сказати про Цю норміровку пагонами. Дуже часто такі питання задаються, за чого ми вирішили відзняти таке коротеньке відео, щоб пояснити, що пагони без урожаю ми залишаємо частково, якщо вони потрібні кущу, якщо вони не потрібні, ми їх видаляємо. Якщо пагін роздвоївся, ми також вирішуємо, чи залишити два, чи залишити один. Якщо у вас достатньо нагрузки, залишаєте один. Якщо недостатньо, залишаєте два. Але якщо два залишили, роздвоєний цей вилочку, то обов'язково залишайте тільки одну грону на ньому. Ну, це коротенько все. Кому це відео сподобалося і воно корисне, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Багато попереду всього цікавого. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім найкращого, всього найкращого, міцного здоров'я і все буде Україна!